Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat і я, Світлана. Щось квітень не радує нас сонечком та теплом, але ми, парфзахоплені парфлюбителі, гріємося від наших маленьких ароматних сонечок, наших улюблених ароматів, парфумів, з якими знайомимося та надихаємося неосяжним, безмежним, прекрасним світом парфумерії. А цей світ дійсно неосяжний. І не так давно у себе на каналі я започаткувала рубрику «Парфумерна географія», в якій розповідаю про певні бренди якоїсь однієї країни. Почала я зі Швейцарії. Чому саме зі Швейцарії? Тому що цією ідеєю мене надихнула моя парфумерна подруга та підписниця пані Діна зі Швейцарії. І саме вона надіслала мені ті аромати, про які я розповідала та буду розповідати. Якщо ви не бачили першу частину, яка присвячена дуже нішевому швейцарському бренду Perfume Sucks та розповіді про його парфумера Андреаса Вільгельма, запрошую вас це зробити, я залишаю посилання в інфобоксі. Сьогодні мова про бренд ARUMO, який у 2022 році випустив 4 аромати: Dalam, Pigalle, ZERES та HABANA. Три з них аромати унісекс і тільки один pour femme для жінок. Саме з нього я й розпочну, але ще зазначу, що всі ці аромати створив для бренду ARUMO Андреас Вільгельм. Так, той самий, який створює аромати Perfume Sucks. Дуже вражаючі, дуже неоднозначні та дуже на поціновувачів. Щодо ароматів ARUMO, то тут ситуація трішки інша. Це аромати, скажімо так, В більшості своїй, або ні, не так, для більшості поціновувачів та для більшості любителів парфумерії дуже носибельні і приємні. Розпочну я з аромату, який створений саме pour femme, для жінок, та називається Pigalle. Place Pigalle – знаменита площа в Парижі, де знаходиться кабаре Мулен Руж. Сама назва уже налаштовує на певний настрій, на певне сприйняття. Зроблю презентацію упаковки. Це ось такі тубуси, щільні, товстостінні, де написано, що це Eau de Parfum, назва парфуму і, власне, саме зображення Place Pigalle. Доволі щільно знімається. П'ятидесяточка з паперовою наклеєчкою. У цього флакона товстенька трубочка, але це не важливо. Якщо це удешевляє ціну, то це добре. Кришка гарна, пластмасова і гарний щедрий розпилювач. Буде видно? Опа, видно. Мілкий, але щедрий. Що в цьому ароматі заявлено? З чим працював Андреас Вільгельм? У верхніх нотах тут жасмін самбак, ялиця та іланг-іланг. В нотах серця карамель, бурштин та ірис. В базі йде дубовий мох, бурштин та білі квіти. І ось із цих заявлених нот я, наприклад, не виокремила для себе білі квіти, чи жасмин, ті ж самі білі квіти, чи карамель, ось чую карамель, або ірис. Ні. Цей аромат для мене на ці заявлені ноти не розкладається. Звісно, ми розуміємо, що там їх набагато більше компонентів принаймні. Що почула я? Коли я наносила його вперше на руку, на блотер, собі за вухо, я нібито була в такому коконі аромату, який двоюрідний, троюрідний родич Бакари Руж 540. Не тим, що це дуже схоже, а саме настроєм. Оце відчуття солодкого, солодавого, чи то з йодом, чи то з якимсь присмаком морської капусти, яка мені не дуже подобається через йодистість. Не сказати, що це прямо ось-ось йод, бінти. Ні-ні-ні.
Але оцей настрій легенький, гра нот, карамель солодка, плюс оці квіти, і створює отаке сприйняття. І скажу зразу за всі аромати, які я носила, пробувала, їх у мене 3 з 4, що вони чим далі, тим вони більше розкриваються. І вони дуже довго тримаються. Я маю на увазі, вони тримаються, наприклад, на блотері не по зменшенню відчуттів, а вони тримаються впевнено. Тобто, якщо взяти блотер через 6 годин, через 7, ти нібито наніс півгодини тому. Це не просто база, яку ти вже ловиш, а це дійсно те відчуття, яке ти зразу одержав. І навіть через добу, через дві, коли уже більше йде до бази, а що значить до бази? А те, що просто він став слабішим. Я не скажу, що саме в базі це відчутно бурштин, що це там мох, білі квіти. Ні. Це той же самий аромат, але він стишився. Він стишився, але ті всі відчуття, вони є, просто слабіші. Ось такий цей аромат. Він у мене з трьох стоїть на третій позиції. Через що? Саме через оце відчуття на грані для мене, принаймні на грані фолу, відчуття йодистості. Я не знаю, що так зіграло. Чи ялиця, її оці ефірні частинки з іншими заявленими нотами, чи там щось Андреас Вільгельм ще поклав. Але ось так. Ну, Андреас Вільгельм має щось зробити таке, щоб воно зачепило. Щоб не так, як завжди. Щоб не так, як звикли. Аромат стійкий. І я не сказала б, що тільки pour femme, тільки для жінок. Безсумнівно, він може бути унісексом. Я його ще не пробувала на чоловічій шкірі, але я спробую. Обов'язково. Наступним ароматом буде HABANA. Гавана. Гавана – столиця країни тютюну. Тому і не дивно, що тут тютюн. Тютюн неймовірний, але зачитаю піраміду. В верхніх нотах бергамот, березовий дьоготь, полин, жасмин, в нотах серця лабданум, тютюн, тубероза, мускатний горіх. І в базі бурштин, гаякове дерево, мускус та пачулі. Для мене це самий м'який, Солодавий, пухнастий, казковий тютюн. Це не тютюн цигарок. Це ніби його вирощували на якомусь ґрунті із солодощів, поливали прекрасними нектарами, він все це на себе натягнув, а потім його використали для приготування парфумів. І в нього, звісно, є ДНК тютюну. Він каже, я ж не цукерочка, я тютюн все ж таки. Але настільки він м'який, незвичайний. От щодо тютюну, для мене, мабуть, на цей момент самі такі жорсткі тютюнові спогади – це була синя пані Валєвська, з якою я знайомилась, не знаю, роки 4 назад, 5, час летить, у мене були всі вони. Чоловік мені привіз, подарував. І от для мене синя пані Валєвська – це було відчуття дуже грубого тютюну, з якого зробили цигарку, і оцей залишок цигарки затушили у мокрій пепельничці. Я його тоді не сприйняла і не дуже прийняла. Не знаю, як було б зараз. При нагоді спробую ще. Тютюн кабошар прекрасно. За настроєм, за погодою, за ситуацією. Тут тютюн, який, скажімо так, буде доречний скрізь, в любу пору року, і, я думаю, сподобається багатьом. Бо це неймовірний м'який, м'який казковий тютюн. Звісно, ті ноти, які я читала, які заявлені, вони йдуть антуражем. Звісно, відчувається і цитрусовість через бергамот. Звісно, що відчувається і пачульки, і трішки мускусу. Але домінує над цими нотами, над цим сприйняттям саме оцей казковий, м'який, солодавий, пухнастий, незвичайний тютюн. HABANA мені дуже сподобався, ношу його із задоволенням. І якщо у вас буде можливість, раджу до знайомства. Третій аромат, про який я буду розповідати, хоч і заявлений як унісекс, став для мене втіленням чоловічого аромату. Це ZERES. І навіть сама картинка вже за себе говорить. О, це мій парфумерний магніт. Прекрасно пам'ятаю ці відчуття, але повторю. На руку попало, прекрасно.
Що тут у верхах? У верхах тут ідуть цитруси, а саме бергамот, грейпфрут та лимон. Але цитруси не кислі, не різкі. Це цитруси, знаєте, такі шляхетні. Вони навіть можуть так зверху вниз дивитися на деякі парфумерні інгредієнти. Вони дуже округлі. У них нічого не випирає. Вони одне єдине парфумерне цитрусове ціле, яке переходить в серце, а саме гальбанум, ялівець, мускатну шавлію, а в базі тут бурштин, кедр та мускус. Комбінація цих шляхетних цитрусів з мускатною шавлією дає таку потужну силу не в плані того, що він різкий або занадто маскулінний, а потужну силу привабливості. Він настільки гарно розкривається, він так довго тримається, і людина, яка носить цей аромат, а мені було на кому протестувати, знаходиться в такому, мінімум 1,5 метра, знаходиться в такому приємному коконі з солодавих цитрусів, з освіжаючого ялівця, з оцієї мускатної шавлії, і тобі постійно хочеться це відчувати. Він тримає на собі увагу. І на блотері те ж саме. Без кінця хочеться підносити цей блотер і нюхати, нюхати і вдихати його. Через добу, коли вже можна сказати, що відчутна база, відчутно прекрасну деревину, яка все одно тримає оті заявлені ноти і ще щось, але просто воно стишене. Чудовий аромат, казковий аромат. Настільки він мені подобається, я й на себе його наносила. Прекрасно, але я ж сама себе не відчуваю так, як я можу відчути з когось. Тому оце відчуття, коли ти ходиш і, знаєте, як лисичка біля сметанки, з'їв би, з'їв би, тільки в переносному значенні. Нюхав би і нюхав би. Хочеться вдихати і вдихати. Я цьому Zeres готова співати дифирамби ще довго і довго. І принагідно раджу познайомитися з цим прекрасним ароматом. На жаль, я не знайома з ароматом Далам, але я хочу зачитати вам ноти. Там казкова піраміда, і щось моя парфумерна уява малює, що там буде ще круче.
У верхах там лимон, лічі та рожевий перець. В серці чорна смородина, троянда, уд та лабданум, а в базі ладан, мох та мускус. І, як я зрозуміла, у цього аромату найвищий рейтинг. Колись, вірю, наш парфумерний простір поповниться ароматами від бренду ARUMO, і ми зможемо з ними познайомитися більше, глибше. А можливо, хтось і знайомий вже, а я тут думаю, що тільки я чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки. Звісно, чекаю на ваші вподобайки, ваші перегляди для того, щоб просувати наш україномовний YouTube. Віримо у краще, донатимо, тримаємо, як можемо, наш фронт, тому що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.